Поетичні читання "Її словами говорять усі", присвячені дев'яносто п'ятій річниці дня народження Ліни Костенко.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почерніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна прогримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки. Вигинає імперія хижий хребет. По дорозі повзуть розчепірені танки. Зачаїлася свастика в літері Зет. А ще світяться хатки в зимовій завії. Ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі святої Софії спопиляють навіки новітню орду.
Ця ніч була загрозлива і темна, а так хотілось тиші і тепла, а вибух був, мов жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснулись стіни, і двихтіло довго ще сирени вили, блискало на склі, то що тікати, бігти в бомбосховища. А не діждав би фюрер у Кремлі, хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.
Ще трохи, трохи зацвітуть морелі і облетять, як сон, кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра – попіл пожарищ, її пейзаж – руйновища кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Не дуже люди думали про честь, усе хотіли хліба і видовищ. Колись була мадона перехресть, тепер у нас мадона бомбосховищ.
Обридли всі ерзаци і абзаци, щоденний треш без чуда і легенд, і весь цей діалог цивілізацій, де бомба, як останній аргумент. Політики, учеплені за владу, глобальний світ, залежний від нікчем. Обридло все, і хочеться владу, де ще боролись словом і мечем.
У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Вернулись люди, а немає стін. Пройшла орда, жорстока і запекла, регоче дявол, і стає з руїн сивий янгол українського пекла.
Всі маски вже впали, і всі королі уже голі, і всі златоусти усе вже сказали торік. Виходимо з моря своєї гіркої недолі, заходимо в повінь усіх вавилонських рік.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й у всьому звинувачувати нас.
Хто їх веде, і доброго, і злого? Де є та грань, хто люди, хто юрма? Нерівня душ – це гірше, ніж майна. Пів України – сироти козацькі, от Лохвиці до самої Молдови, пів України – то козацькі вдови. Бо хто, як я, намучивсь на війні, тому життя підскочило в ціні.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм стялось. Не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне, на сто ерзаців у собі.
І в житті, як на полі мінному, я просила у цього сторіччя, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємоввічливі. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивом. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красиві.